В приміщенні Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку відбулася міжнародна конференція на тему «Польсько-українські мережі співпраці. Можливості, бар'єри, стратегії». Організаторами форуму виступили Комітет комунального господарства Національної торгово-промислової палати у Варшаві та Волинська агенція із залучення інвестицій. Учасники конференції обговорили концепцію і можливості фінансування проєктів польсько-української співпраці з фондів Євросоюзу в дві тисячі чотирнадцятому — двадцятому роках.
Trzeba usiąść i porozmawiać.
Є потреба зустрітися і порозмовляти, напрацювати нові пропозиції для співпраці, бо те, що ми робили ще вчора, вже не спрацьовує сьогодні. Змінилась економічна ситуація всередині Євросоюзу. Криза вплинула на обсяги фінансування програм. Коштів стає все менше, тому потрібні чіткі і конкретні пропозиції. Не можна прийти і сказати «ми хочемо». Треба обов'язково сказати, що ми хочемо, і мати чітко розроблений план дій.
Przygotowany plan.
Міжнародне економічне партнерство вимагає інноваційних підходів, відзначалось на конференції. Важливо усунути перешкоди на шляху такого співробітництва, обміну товарами та послугами, побудувати систему обміну інвестиційною інформацією.
Підготовили громадську організацію. Місто має законодавство в регламенті Європейського, це ми, ми маємо це сьогодні бачити.
Прикладом успішної співпраці може слугувати досвід Луцької міської ради щодо реалізації проєктів програми добросусідства Польща, Білорусь, Україна.
Але якщо ми хочемо, щоб ми отримали фінансування, Луцьк почув два роки назад, і ми на виконання відповідного розпорядження міського голови подали дванадцять заявок до програми «Польща, Білорусь, Україна». На сьогоднішній день ми можемо констатувати, от дванадцятий рік, закінчення, до нового року ми вже маємо е, двадцять три мільйони гривень на реалізацію тих проблем, які в нас є сьогодні в Луцьку. Ми можемо сьогодні займатися там реконструкцією зоопарку, реанімобіль, який сьогодні поставлять в Луцьк. Є в нас сьогодні більш м'які проекти з Жешовом, це в галузі культури. Треба просто вчитися брати досвід і враховуючи те, що сьогодні стратегічна ціль – це євроінтеграція. Хто, як не ми, безпосередньо міста, які е, дотичні до кордону о, з Європейським Союзом, до партнерства з Європейським Союзом, ми маємо сьогодні задекларувати і сказати: оце, от ми бачили, як там живуть, які стандарти соціального захисту, які благоустрою, обслуговування. Це наші цілі, в тому числі стратегічні. Ми до них йдемо і будемо йти на рівні місцевого самоврядування.
Наприкінці минулого року з ініціативи Волинської агенції з залучення інвестицій створили першу в області платформу співпраці прикордонних районів Волині. До складу об'єднання увійшли Ковельський, Турійський та Шацький райони області.
Готуємо проєкт у сфері туризму цих трьох районів, прикордонних районів. Я думаю, що будемо розвивати як зелений туризм, так і туризм, який вже десь напрацьований з радянських часів. І, відповідно, будемо залучати інвесторів, будемо залучати наших підприємців.
На даній конференції учасники платформи співпраці прикордонної території Волині підняли досить цікаве питання, а саме можливість розширення Самої цієї платформи співпраці. Представник Шацьку запропонував включити декілька районів Волині, а саме Любомльський та Володимир-Волинський. Також після довгої дискусії було вирішено запропонувати приєднатися до даної платформи місто Нововолинськ та Володимир-Волинську, що саме дасть можливість цьому році виступити як більш потужне об'єднання на всіх міжнародних грантах і дасть можливість написати більш сильні, потужні та цікаві проекти.
До уваги учасників конференції було представлено основні результати роботи Волинської області як учасника транскордонного об'єднання «Єврорегіон Буг». Зокрема, в рамках програми прикордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна за минулі роки впроваджено чотири транскордонних проекти, понад двадцять на стадії підписання грантових угод. Загальна вартість залучених коштів міжнародної технічної допомоги для Волинської області в рамках цієї програми становить двадцять три мільйони євро.